Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні у нас в гостях ПТшка, яку колись можна було отримати лише на аукціоні, а зараз її може купити кожен охочий за бони, а саме 15 тисяч бон, ОБ'ЄКТ 268 ВАРІАНТ 5. Що ж, давайте розбиратися, чи вартує ця ПТ своїх бон, які вона має плюси та мінуси. Давайте переходити до характеристик машини. Що ми маємо? Разова шкода 750 одиниць шкоди, що в принципі стандарт для ПТ. Пробиття 303 на основному ББшному снаряді, це прям круто. Кумулятивчик пробиває 395 мм, це прям дуже круто. Час заряджання 15,7. Ну, скажімо так, якщо згадати, що в нас є башта повного обертання, то в принципі це в балансі. Кути нахилу мінус 5, це взагалі ні про що. Час зведення 2,4, ну, непоганий по калібру, і розкид 0,33, що також, в принципі, нормально. ДПМ 2800 не такий хороший, як хотілося б, але що маємо, то маємо. По ХП у нас 2220 з загартуванням. По максималці вперед у нас 52, назад 17, питома потужність 1488. І хотілося б, щоб танчик їздив хоча б на рівні 268 того ж, тому що по характеристикам у нас, скажімо так, все плюс-мінус однаково, але питома потужність у нас набагато слабша, десь на 3 одинички. І повірте мені, це відчувається. Можна це все забустити діло, напевно, було б турбінкою, але, блін, танчик має скільки проблем, що турбінка тут не допоможе. По скритності в нас 28,8, в принципі, стандартний для ПТ показник, тим паче. І по огляду 414 ПТшка максимально сліпа. Що ж, давайте переходити до бронювання танку. Що ми маємо? Корпус у нас, як бачите, від Т-10, так званого. І що ми тут маємо? 120 ВЛД. Ну, ви знаєте, що таке корпус Т-10. Ось середня, як то кажуть, лобова деталь, щучий ніс, так званий. І наводимось на центр, бачимо 192 і... Ну, от раз в декілька сотень боїв, можливо, щось зрикошетить от під таким кутом, да, але на цю броню не можна розраховувати. НЛД у нас також 120. Ну, ви бачите ці цифри. 190 це пробивається просто танками 7 рівня. Я про десятки, 11 мовчу. Є отака лючок такий, механіка водія. Тут у нас 60 мм. Ну, кут начебто непоганий, але, на жаль, пробивати будуть всі. По башті. Маємо башту. І начебто дивишся 230 броня. Ну, для танка 7 рівня начебто і непогано, але згадуємо, що танк на 10 рівні, маска 214, ну і пробивається це все просто з кулака. Можливо, якийсь рикошет зловиш колись від цього скоса там чи... Але самі розумієте, криша башні 30 мм, Але хто буде сюди цілити, коли є от цей силует, скажімо так. Ну і навіщо цілити в кришу 30 мм, якщо є от таке от чудо в нас на башті, яке має 110 мм броні, тут має 160, і повірте мені, це просто магніт для снарядів. Маємо борт 90 мм зверху, 50 знизу, начебто непоганий борт, можна було б спробувати танкувати, броня, подивись, така от під таким гострим кутом, якщо ставити, непогано виходить, да? Нижня частина, звісно, пробивається, але все ж таки. Ні, будемо ловити рикошети, дивись, да? І тут ВЛД 180, а тут. Ну і ви самі розумієте, нічого цей танчик, на жаль, не танкує. От зараз мені навіть цікаво перейти до характеристик його. Дивись, коефіцієнт використання броні 355, один шот. В кращому випадку від тебе відскочить. Що ж, давайте переходити до обладнання. Що в мене тут стоїть по обладнанню? Досилач, загартування і трофейні механізми повороту можна поставити, можна поставити приціл, можна поставити турбіну, можна поставити оптику, що бажаєш, як то кажуть. Коли я брав відмітки, я катав особисто на турбонагнітачі. Зараз вирішив поставити це, щоб хоча б якось влучати в танки. По польовій модернізації давай розбиратися. Тут я обрав ліво. Тут я обрав якраз таки на час зведення, тому що мені його не вистачає. Тут я обрав на огляд, щоб прокачатися. Тут я понехтував. Що це було? Чому мене викинуло? Дивно, дивно це все працює. Тут я понехтував з маскуванням, але додав швидкості заднього ходу. Ну і тут я додав 4 швидкості вперед, мінуснув свою перезарядку, але в принципі нам це не критично, їхати будемо трішки швидше, і це плюс. По снарядам, те, що я й казав, летить ББшка 950, тут 760, повільні кумулятиви, все зрозуміло. І фугаси, дуже класні фугаси, 1100 мають разову шкоду, 90 пробиття. Всяким бахам передаємо привіт. По членам екіпажу давайте дивитися, я вам проклікаю, у мене тут екіпаж вже прокачаний, плюс-мінус те саме ставите і будете, як то кажуть, в шоколаді. До речі, 5 членів екіпажу, бачиш, якщо я не помиляюся, тут у нас така сама історія. Тому екіпаж танк акційний, екіпаж пересаджується без штрафу, і це хоча б якийсь плюс цього танку. Так, начебто все показав, що ж, давайте вирушати в перший бій і розбиратися, які є плюси і мінуси танка.
Що ми можемо, як то кажуть, сказати про нього? Що ж, по плюсам танка це разова шкода 750, це пробиття на кумулятивах, на ББшках дуже хороше, тому що це ПТ, і пробиття тут значно вище, ніж в тих же БТ на своєму рівні. Ну і на цьому, напевно... А, ні, забув. Головний плюс цього танку — це башта повного обертання. Ми маємо башту, у нас все ж таки типу Т-10, але ну, з такою гарматкою, да, і тобі здається, блін, ну Т-10, прикольний танчик, ну, такий рухливий, і тут дали йому альфу, да, 750, ну думаєш, ну от зараз я то на ньому понагибаю, ну да, понагибаєш. Все, напевно, що. Як бачите, планка на відмітки на танку зовсім-зовсім просіла, він просто нікудишній. Заряджаю зразу кумулятиви, тому що ми з танками 11 рівня, і ви самі розумієте, ну, по розкиду от така от історія. З мінусів танка це його кути мінус 5, ну це просто жах, чесно вам скажу, грати з такими кутами, чому тут мінус 5, хіба не можна було малювати хоча б якихось мінус 7, я не знаю. Це типу танк аналог того ж Т-110 Е4, але Е4, ну, у всьому краще просто цього танка. Це я вам точно можу сказати. І навіщо вам цей аналог, я навіть сам не знаю. Ну, типу, для колекції, як то кажуть, для колекціонерів, так, напевно, танчик буде якимось унікальним, цікавим, тому що це Совко ПТ, яка має башту і все таке. Ну, дивись, така ж сама стоїть, теж катає, я катаю, він катає. Тому якось так. Коротше, проїхав я сюди, а тут нікого немає. Якось не дуже ця вся історія мені подобається, на жаль. Я бачу, що зараз будуть нас піддавлювати, вся бійка відбувається там справа, тому давай, напевно, поїдемо направо. Щось ми там спробуємо відкидати, тому що тут я бачу, я нічого не настріляю. Ну і якось так. Можна було, до речі, нагору поїхати, спробувати від гори відіграти, але окей, пограємо і тут, я думаю, якось. Чи вартує танчик зараз вашої уваги? Ну, якщо у вас бон дуже велика кількість, така як у мене, до прикладу, взяти можна. Типу, щось унікальне, хоча тут гарматка один в один, як на 268 звичайному. І, в принципі, нічого нового, але, бачиш, тут є, як то кажуть, башта. От. І, блін, це великий-великий плюс. Вони пропустять мене та шнурати, я так розумію. Ну, блін. Танчик низький. Ну і от бачиш, зараз плюс цього кумулятива. Ну і, як я казав, танк, можливо, і не видно, а от відро на башті видно всім.
І плюс кумулятива в тому, що ти пробиваєш от в такі місця, як я тільки що пробив, ви бачили. Тобто на якомусь ВТ, можливо, б я зараз і не пробив би його, а от пробиваю просто без проблем. Тому якось так. Навалюємо потихеньку, потихеньку якийсь дамаг ми вливаємо, і це не може не радувати. Виходить отак в розмін, да, там тому дав, тому дам, кажу, <laughs> тому дав, тому дав. В принципі, в нас виходить, ну, ви самі розумієте. Добираємо 705-го, окей. КР1 дуже сильно хоче нам дати, але ми сейвимось. Ну і зручно, зручно, що маєш башту, що маєш таку от гармату. Хорошу альфу, хороше пробиття, але от не дозвівся трішки і вже не влучаю, як бачите. Обідненько. Ну, що поробиш, треба було зводитись. Куди ж ти поспішаєш, правильно? Давайте зацілимо, він начебто. От. Блін. Неприємна в нього така позиція, чесно кажучи. Ну, поїдемо з Е4, Е4 поїхав танкувати, зараз пробуємо від нього відіграти. Маємо ще 1600 хп. Сотку добираємо. Я кажу, пробиття кумулятивне дуже круте, і от ти без проблем просто пробиваєш такі танки, як от є 100 в башту, да. Тобто це дуже круто. Я люблю кумулятивні снаряди і тим паче такі кумулятиви. Я дуже люблю. Ох, як альфа вилітає. Це 666. Такий циферки з натяком. Танк просто адовий. Та ще щастить, що по мені стріляє от та Шанрата, оце все. І от то якось так закінчується у нас перший бій. Я думаю, що більше я в цьому бою нічого не дам, хоча 13 хп він нам лишив. Ну да, в принципі, зараз 261, я думаю, мені розкаже. Чи не встигне? Не встигне, напевно, 261 вкинути. Ну, а ми їдемо. 14,3 у нас зараз КД, до речі. Під перком стало. Ну, в принципі, це нормально. Хотілося б ще тичку хоча б дати, але, блін, сумніваюся, що зможу дати комусь щось. Щось там впаду на проблеми з цим батаблем. Ну, у нас проблем не буде. Бачиш, перший ти ж нас не вб'єш. Стріляй, будь ласка. Паттон, розберись з ним. Я поїду, попробую ще дати тичку в того Паттона. Їдем, їдем, їдем. Шанси є, скажімо чесно. Шанси є. Треба тільки підзвестися. Ну, він не хоче підставляти, зрозуміло.
Зрозуміло. Ну, давай спробуємо. Полетіло начебто непогано, але. Ай, але не хоче він підставлятися під нас, підставиться під всіх союзників, але не під нас. Ну і є четвертий, полетів на 21-го, і я думаю, у 21-го шансів вже немає. У-у-у. Попадання. Там мавпочка просто сидить і вона його засейвила. Але ми влучили, що саме цікаве. Влучили, і це добре. Правда, без дамагу, але що поробиш. Ось так закінчується перший бій, і, в принципі, ви самі все бачите. Так зручно грати, так як класне пробиття, пробивали ми танки у такі, як то кажуть, не самі слабкі місця, того ж КР-1 ми пробили просто в силует, скажімо так. І завдяки такому пробиттю, блін, ти не відчуваєш цієї броні, чесно кажучи, і це великий-великий плюс. Але в танка дуже багато мінусів. Головний мінус — це кути нахилу гармати, це прям, ну, це прям тригер. Тобто, ну, але зате бачиш, перша ступінь. 3900 перша ступінь, планка тут на відмітки, ну, ви самі бачите, на 3 відмітки, 3200, це одна з таких найгірших планок на 10 рівні. І танчик дуже довго його не вводили в гру, його не могли чи забалансити, чи я не знаю. Але коли його ввели вперше на аукціоні, він уже тоді був просто нікудишній. Але він був, ну, тільки тих, хто його купив, скажімо так, за ту валюту, яка тоді була, я просто не пам'ятаю, за що він продавався. А зараз, то коли він є у вільному доступі, то кожен може його купити за бони, ви самі розумієте, планка просто нікудишня, тому що танк максимально складний в реалізації. Він не має такої там якоїсь броні, він кути нахилу гармати погані. Так, ти можеш стояти на базі, звісно, шкваркати по 750, так і, ну, будь-яка ПТ, типу 268 звичайний, да? Ну, але тут по гарматі справа то трішки гірша, ніж у 268, і на звичайному 268 буде стояти там набагато краще. От, тому якось так. Скажемо. Якщо ви маєте звичайний 268 і у вас з бонами проблема, то цей танчик вам не потрібен. Нічого такого нового ви тут не отримаєте, скажімо так. Якщо у вас бон куча, ну, можете взяти. Можете взяти, це типу аналог, я ж кажу, Є4, тільки от в такій шкурці Т10, скажімо так. Да, прикольна гармата, та ж сама, що на 268, це комфортно. Мати такі кумулі, мати таке пробиття і мати такий фугас на 1100. Не знаю, чи вдасться мені продемонструвати вам стрільбу на фугасах, але повірте мені, дати на 1100 це дуже круто. Якогось м'ягенького такого супротивника. Блін, мені не подобається, що ти тут став, друже. Ти зараз я можу просто дати шот, від'їжджати і тобі дадуть через мене. Не хочу я тебе так підставляти, ну але варіанти в мене не залишаються. Зацілимо тут. Я не люблю тут їздити направо. На таких ПТ не хочу стояти там в цьому за камінчиком в кущах, як то кажуть, але варіанти не лишаються, тому приїхав сюди. Спробуємо зараз дати шот в СТРВ.
Ну і залітає шот. Альфа, до речі, летить якась така не дуже приємна, 616 при 750 середнього, але що поробиш? <clears throat> Ой-ой-ой, секундочку. Все, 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 я тут, я тут, тому що мені здалося, що я випадково вимкнув запис відео. Так, окей, що ми бачимо по ситуації? Справа все прям дуже критично, рахунок 0-2. Ну і, блін, напевно, це той самий випадок, коли мені варто було туди поїхати, а я не поїхав. От якби я був там, можливо, я був би там більш ефективний, ніж тут. Можна було постріляти. Ну, але не вгадаєш, буває, знаєш, поїдеш туди, весь бій простоїш і нічого не зробиш, а буває навпаки. От зараз якраз трапилось те, коли треба було туди їхати. В них сюди ніхто зовсім не поїхав, а в нас хоч і поїхали, всі стоять. Якось так. Давайте спробуємо зарядити фугас, можливо, він підставиться під нас, але я сумніваюся. Хотілося б, звісно, його фугасом манту можна спробувати фугасом просадити. А так підставляється. Я погано вистрілив, я навіть не буду на союзника нічого казати. Стрельнув погано я в першу чергу, тому що, блін, повинен був бачити, що він від'їжджає, але мені здалося, що я встигну вистрілити, але я не встиг. Ну, хотілося мені дати йому фугасом, показати вам цей Альфа Страйк, але не сьогодні. Не сьогодні. Ну, якось так. Продовжуємо стояти. 105, я так розумію, зрозумів, що має можливість поїхати і щось зробити в бою, посвітити, тому що банта мінус і єдиний конкурент його це РХМ. Давай зарядимо, мабуть, кумулятивчик, тому що і сьомий. Блін, він бортом їхав. Дивись, як круто стоїть, але влучити в цю точку, мені здається, дуже буде. Ну, від'їдь трошечки. Ну, окей. Ну, те, що я й казав, влучити нереально. З твоїм ісом сьомим. Да. Не дуже ефективно у нас виходить зараз грати, ну, але що зробиш? Такі реалії цієї гри. Не вгадав з напрямком і все, стоїш просто без толку. Ну, а супротивники тим часом продавили. Чи був би я більш ефективний там? Ну, в якійсь мірі, можливо, дав би, наприклад, не один шот, а два. Ну, і тут я міг, в принципі, дати два шоти, якби не влучив в союзника по своїй же вині, але що поробиш? Стоїм ісом сьомим. Куди ти летиш? Він ще по воді пішов. Максимально такий цікавий тип. Так, СТРВ, постій, постій. Закидаємо тичку в СТРВ. І от з УМП, в принципі, начебто й непогано так летить, да? Типу підзвівся, клац і залетіло.
Ну, блін, хочеться мені ВС7 дати, але його ж не видно взагалі, ти подивись. БВшка без зведення, ні, без зведення взагалі нереально влучити. Поспішив я, диви, було видно башту, поспішив, треба було почекати, звестися до кінця. Ну, нічого страшного. Кинути блайнд. Сумніваюся, що він тут стоїть. Ну, давай спробуємо. І не влучаємо. Ну, до речі, полетіло так непогано. Плюс-мінус туди, куди потрібно. Тому якось так. 1400 шкоди, 800 асисту. Плюс він сумарний асист, там і катоки. Коротше, ви зрозуміли, бій просто ні про що. Заряджаємо фугас, можливо, дамо шот в бабаху. Дуже б мені хотілося, але поки я думав, як то кажуть, то от такий фугас на 70 тільки зміг дати. Все, треба їхати, коротше, вперед і все. ХП куча, можливо, щось підсвічу ще. Ну, але в цілому по рухливості, як бачиш, танчик непоганий. Їдемо, їдемо. Не найгірший варіант. Ну, але з такою бронею тут повинна бути рухливість в рази краще. Ну от, маємо можливість хоча б підсвітити. Полетіли, полетіли. Зустрічаємо наш аналог на базі 268. Ну, а де він ще повинен бути, правильно? Стояти на базі. Я то хоч трішки з бази проїхав, він взагалі не сильно, так скажемо, спішить розігрувати бій, але що поробиш. Ну, а ми світляк тим часом займаємося своїми. Ну і тварина на арті просто не дає пограти. Ну, от я б зараз міг поїхати в 268 дати шот, але я не можу цього зробити, тому що арта. Арта взяла мене понерфила. Хотілося б дати шот в тайпа, але поки я під станом, я розумію, що я фіг в нього влучу. Ні. Рикошет. Ну, а як могло бути інакше? Ну і дати барабан арті, це треба було бути якимось неадекватом, чесно кажучи. Ну, але хтось його їй дав. Ну і отак закінчується цей бій. Ну, 4К суми зробили. На жаль, арта просто нас розірвала, і на цьому наш бій закінчується. Що ж, давайте зустрінемось на результатах бою і будемо підводити підсумки по танку. Ось так закінчується другий бій. На жаль, дамагу багато не накидали, зате от, ну, БЗшка продовжує імбувати, як то кажуть.
Ну, що поробиш. Але сумарочки в нас вийшло 4К, і це, в принципі, нормально, скажімо так. Що ж, що можу сказати вам по танку? Якщо маєте надлишок бон, взяти його для різноманіття, в принципі, можна. Типу, совок з баштою, це щось цікаве така ПТ. Якщо ви ще тим паче любите ПТ, такі альфові, в принципі, непоганий варіант. Так, немає броні, треба з цим змиритися, але є башта. Ну, правда, кутів нахилу немає також, ну, <laughs> ви самі розумієте, підстраюватися вам доведеться під бій. А в цілому танчик, звісно, слабенький. І, повірте мені, оцей показник відмітки тому підтвердження. Тому якось так. Брати вам його чи ні, вирішувати, звісно, тільки вам. І моя задача була вам показати, як грається цей танчик тепер, в теперішньому рандомі. На етапі монтажу я помітив, що забув вам показати результати боїв. Дивись, що в нас вийшло: 3000 дамагу і 1150 асисту. Ну, грубо кажучи, 4200 ми на ньому зробили. За весь час гри своєї я на ньому грав 3700 плюс 400 асисту. В принципі, на 3 мітки мені цього вистачило. Зараз там планка взагалі низька, тому взяти зможете ви її на раз-два. Ну а з вами був Demvik, з вас лайкос та підписка. Обов'язково напишіть в коментарях, по якому наступному танчику зробити відеоогляд. Всього вам хорошого, друзі. Бувайте!